Вітаю! Сьогодні я в гостях у своїх французьких друзів, які купили старий запущений млин, навколо якого величезна територія. І ця територія була суцільний пустир, на якому росло виключно зілля. Тепер мої друзі перетворюють це місце на квітучий парк. Але спершу вони видали дітям завдання, такий собі квест.
That one is... That's for if we are in the garden somewhere.
Діти зайняті, і ми гуляємо парком. Парк розділений на різні зони: джунглі, музична, куточок фей і будинок хобіта. До закінчення робіт ще дуже довго. От, наприклад, це буде скульптура динозавра, і вона буде вся покрита квітами. Дуже цікаво повернутися сюди через деякий час і побачити, яка вона буде. Окрім різноманітних квітів, які тут ростуть, я звернула увагу, що навіть кріп використовується як декоративна рослина. Ну, як же ж без лаванди? Звісно, лаванда, розмарин. У Франції цим нікого не здивуєш. А ось що мені сподобалось, це лаванда висаджена навколо дерев. Обов'язково візьму собі на замітку. А ось і куточок фей. Фігурки маленьких фей розташовані в імпровізованих будиночках. А це музичний куточок, в якому на деревах розвішані старі музичні інструменти.
Хлопці закінчили свій квест, знайшли призи і хочуть їх роздивитись у тихому місці, де ніхто на них не позариться. Тому вони знайшли будинок хобіта. Ось така сьогодні була чудова прогулянка, незважаючи на страшну спеку, яка знищує всю траву. Газони в ці дні у Франції зелені тільки у Версалі і в Люксембурзькому саду. Там їх ретельно поливають. Але це величезна розкіш. І в звичайних селах, і в сільських парках такої можливості немає. Тому в літню спеку трава уся практично спалена.